Привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з такою незвичайною книжечкою Анастасії Шульги «Зелений вовк». Час майстрів, 2024 рік. Ця книжечка про Івася, який не хотів їсти супа, втік від батьків до комп'ютерної гри, потрапив до лісу і зустрів справжнього вовка. От халепа, подумаєте ви, а пригод і халеп Івасю вистачає. То як стати відмінником, коли твій вчитель дракон? Де знайти молодильні яблука для однокласниці? І як стати справжнім танцюристом, якщо ти мрієш бути футболістом? Але давайте почитаємо, з чого все почалося. А почалося все з зеленого вовка. Івась Козаченко дуже любив казки і не любив супу. Одного разу прийшов він із прогулянки, а мама йому повну тарілку супу насипала. «Хе, – каже Івась, – не хочу». «Жодних не хочу», – розсердився тато. «Їж суп, бо не отримаєш солодкого», – підхопила мама. Знову вони за своє, подумав Івась, утекти б від них, хай би подумали про свою поведінку. Пішов він в кімнату, сів за комп'ютер, почав у Майнкрафт ліс будувати. Будує, пхенькає, вигадує, де б його намет дістати, щоб у ліс піти і як Робінзон Крузо на безлюдній галявині оселитися. Думав, думав і не помітив, як збудував ліс. Відтак і сам у тому лісі опинився. От іде він лісом, аж раптом чує, хтось крадеться слідом. «Аго, ти хто?» – обернувся Івась. Із-за куща на нього дивиться двійко жовтих очей. «Я вовк». І справді, на галявині з'являється вовк. Ова, як цікаво все виходить, чудується Івась і питає. А ти який вовк, сірий чи злий? І сірий, і злий, відповідає вовк. Ні, так не годиться, каже Івась. Вибери щось одне. Ось я, наприклад, Івась Козаченко. Не можу ж я бути і Козаченком, і яким-небудь там Цибуленком одночасно. Ну, гаразд, зітхає вовк, тоді я злий. Ні, каже на це Івась, так теж не годиться. Якщо ти вовк злий, то мене з'їси, а я зараз до цього не готовий. Та невже, дивується вовк, а коли будеш готовий? Не знаю, знизує плечима Івась, але точно не сьогодні і не завтра. Може, коли постарію. Ну, якщо так, змирився вовк, то я буду сірим. А ти певний, що хочеш бути сірим? Ну, замислюється вовк, а яким ще можна бути? А який твій улюблений колір? Зелений. Супер, радіє Івась, тоді ти будеш добрим зеленим вовком. А так можна? Чухає потилицю вовк. Ще й як можна. Ось я, наприклад, Івась Козаченко. Не можу ж я бути одночасно і Козаченком, і якимсь там Цибуленком. Але я можу бути добрим Івасем Козаченком.
Певно, що так, погоджується вовк. Та раптом як заплаче. Що сталося? Питає Івась. Чому ти плачеш? Як же мені не плакати? Тепер, коли я зелений і добрий, мені немає місця в лісі, бо мене обов'язково хтось з'їсть. З'їсть? Задумався Івась, але й тут таки просяяв. А ти суп любиш? А що таке суп? Питає вовк. Ну, почав пояснювати Івась. Бульйон, картопля, там м'ясо. М'ясо? Облизується вовк. Я люблю м'ясо. Тоді йди до мене жити, запропонував Івась. І вовк погодився. Ось такі от пригоди, з чого почалося. Якщо вам цікаво приєднатися до пригод і халеп Івася, ласкаво просимо до Кіровоградської обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка. До зустрічі!